13 вересня 1960 року президент США Дуайт Ейзенхауер підписав закон про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку у Вашингтоні. Це рішення неабияк занепокоїло радянську владу, про що свідчать документи КДБ. Їх нещодавно розсекретила Служба зовнішньої розвідки України. За довідками та звітами кадебістів, посольство СРСР здійснило два подання Держдепартаменту США стосовно спорудження пам'ятника, виступ в ООН і низку неофіційних демаршів. Зокрема, надіслала в Штати ноту протесту проти виконання контрреволюційного гімну України оркестром військових моряків армії США під час закладання пам'ятника Шевченку. Шевченка в Радянському Союзі не забороняли, йому також встановлювали монументи та вивчали в школах. То в чому ж була проблема? Головне в тому, що процес встановлення пам'ятника продемонстрував політичну та суспільну силу української діаспори, а більшість іммігрантів, звісно, були або колишніми діячами, або активними прихильниками УНР. Крім того, кадебістам не давало спокою, що за океаном поставав реальний Шевченко, борець проти імперії за вільну Україну. Він, очевидно, випадав із виписаного радянською пропагандою образу друга росіян і ледь не комуніста. Попри всю влаштовану КДБ колотнечу навколо монументу, його таки відкрили 27 червня 1964 року. Цей захід зібрав тисячі людей з синьо-жовтими прапорами та у вишиванках. І вони в американській столиці співали той самий контрреволюційний гімн України. 14 вересня 1939 року український авіаконструктор Ігор Сікорський у США підняв в повітря свій перший гелікоптер VS-300. Перші моделі гелікоптерів він будував ще в 10-х роках ХХ століття, коли навчався в Київському політехнічному університеті. Однак протягом тривалого часу не міг досягти того, щоб машина підіймалася не сама, а з пілотом. До розробок конструктор повернувся в 30-ті роки вже після еміграції до США. За 3 роки після першого польоту VS-300 розпочалося серійне виробництво наступної моделі – двомісного С-47. Його взяли на озброєння американської армії. Але сам Сікорський вважав за головне завдання своїх машин не бойові дії, а рятувальні операції. За підрахунками його сина, гелікоптери батька врятували понад 1,5 мільйона життів. 15 вересня 2022 року, за кілька днів після звільнення Ізюма, тут виявили масове поховання жертв російських окупантів. Численні дерев'яні хрести з номерами позначали безіменні могили в лісосмузі поблизу кладовища на вулиці Шекспіра. Там вилучили тіла та останки понад 450 загиблих. Це цивільні, яких убили росіяни обстрілами та бомбардуваннями міста, або ж закатували під час окупації, як дитячого письменника Володимира Вакуленка. Були в могилах і тіла українських воїнів. Серед них Сергія Сови з 93-ї бригади ЗСУ. Фото його руки з блакитним жовтим браслетами облетіло всі світові ЗМІ та стало символом геноциду українського народу. За цей час слідчі встановили обставини загибелі деяких жертв загарбників. У випадку Вакуленка уже є докази щодо 4 окупантів, що причетні до його вбивства. Станом на січень 2025 року Ізюмська мерія інформувала, що досі не ідентифікованими лишаються 22 тіла.
16 вересня 1930 року польський уряд розпочав пацифікацію, так зване умиротворення українців у Східній Галичині. До складу Польщі регіон офіційно передала Ліга націй за умови надання українцям автономії. Польське керівництво знехтувало цим зобов'язанням. Що більше, докладало зусиль, аби позбавити українців національної ідентичності. Поступово назву Галичина замінили на Східна Малопольща. Рішення про проведення пацифікації ухвалили після консультацій прем'єр-міністра Польщі Юзефа Пілсудського із міністром внутрішніх справ Броніславом Перацьким. Проводились масові арешти, побиття та вбивства українців, закриття та руйнування національних установ і шкіл. Загалом таке умиротворення охопило 450 населених пунктів у 16 районах Східної Галичини. Ці дії польського уряду призвели до радикалізації національного спротиву українців і його переходу до стадії терору. Одного з головних організаторів пацифікації Перацького у 1934 році вбили у Варшаві активісти ОУН. 17 вересня 2024 року росіяни прицільно вдарили кабом по рятувальниках у Харкові. Це сталося в День рятівника України. Вогнеборці якраз гасили масштабну пожежу у лісовому масиві на Журавлівці. Бор палав понад добу, і той факт, що на місці працюють рятувальники, був загальновідомим. Від прильоту постраждали четверо надзвичайників і троє цивільних. У двох рятувальників були важкі поранення рук, інформувала обласна прокуратура. 18 вересня 1640 року в Києві розпочав роботу церковний собор, на якому затвердили катехизис авторства митрополіта Петра Могили. Документ уніфікував церковні догмати та їх тлумачення не лише в Україні, а й у світовому православ'ї. Катехизис Могили став реакцією на книгу Константинопольського патріарха Кирила Лукаріса «Сповідання віри православної». У ній відчутним був вплив кальвінізму, тож Петро Могила відповів, відстоюючи класичні канони. Деякий час греки не публікували катехизис Могили, тому він сам видав скорочений варіант українською та польською мовами. Уже після смерті київського митрополіта повний текст надрукували в Амстердамі грецькою мовою. Що ж до Константинопольського патріарха, який піддався впливу реформації, то після його смерті православний собор наклав анафему на нього та його книгу. 19 вересня 2024 року Верховна Рада України перейменувала два міста на Харківщині. У рамках деколонізації нові назви отримали Первомайський і Красноград. Тепер вони Златопіль і Берестин. Також нові назви отримала низка сіл і селищ. Наприклад, Мічурінське в Богодуховському районі стало Симиренківським на честь українського селекціонера замість росіянина. Мапа регіону позбулася цілої низки населених пунктів із схожими назвами – Першотравневе та Первомайське. Лише Першотравневих у цей день перейменували 10. 3 в Богодухівському районі, по 2 в Ізюмському, Берестинському та Чугуївському і одне у Харківському. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.